У цій лабораторії Вашингтонського університету розробляють нові смартфони. Дослідники перевіряють новий тип сенсорів, які дають змогу користувачам контролювати власний мобільний телефон, навіть не торкаючись його. В недалекому майбутньому легкого руху руки буде достатньо, щоб включити улюблену пісню або скинути дзвінок, в той час як телефон лежить у кишені. Новий сенсор користується смартфонними радіосигналами так само, як літак користується радарами.
If you think about a radar on an aircraft or on a boat or something like that, in that case you have a transmitter which is sending energy out into the environment, and it's being reflected from objects nearby.
Якщо ви уявляєте собі радар літака чи корабля тощо, тоді ви знаєте, що вам потрібен передавач, який пересилає у довкілля енергію, що впливає на сусідні об'єкти. Об'єкт у цьому випадку – рука користувача, яка діє як дзеркало, відбиває телефонний сигнал і відсилає його назад до джерела.
And what we do is we use a machine learning algorithm to match patterns of the uh, changes due to gestures with previously recorded patterns.
Сучасні технології дають змогу вибудовувати потрібні алгоритми залежно від манери поведінки і жестикуляції. Власне, на цьому і ґрунтується безконтактний спосіб користування новим смартфоном.
And when we see a match, we say, oh, a particular gesture was being performed.
За допомогою дослідження команда вчених довела, що їхній винахід спрацьовує у вісімдесяти семи відсотків випадків. Тепер науковці сподіваються налагодити співпрацю з виробниками смартфонів з тим, щоб поставити його на комерційну основу.